Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про життя столиці та перспективу проведення виборів міського голови ми будемо говорити сьогодні в нашій студії.
Гість сьогоднішньої студії Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Вітаємо вас.
І, власне, перейдемо до питань сьогоднішньої програми. Власне, місце міського голови вільне з літа цього року. Верховна Рада підтвердила цей факт, але досі ніхто не поспішає оголошувати вибори міського голови. Власне, що відбувається в цьому плані?
Ну, я, чесно кажучи, експерт з питань міста, законодавства про самоврядування, а, а це питання політичне. Ну, всі ж кияни розуміють, та, що це абсолютно політичне питання, і все залежить від рейтингів можливих кандидатів на цю посаду.
Тобто не правове, а політичне.
Ну, власне, вибори міського голови, можливо, відбудуться навесні. Наскільки це реально взагалі здійснити? Ну, от Верховна Рада вже про це.
Ви знаєте, ну говорити, якщо не дотримується закону, то це не правове питання. Говорити навесні, восени, я можу точно сказати, що найближчі два місяці вони не відбудуться.
А після виборів все одно ж треба буде теж знову переглядати можливі умови, передумови, фінансове становище України.
Ви знаєте, бомба була закладена давно, коли в сумнівно-правовий спосіб була змінена Конституція, все це внесло от такий шкереберть у законодавство. Ну, дивіться, за Конституцією нині діючою чітко прописано, що вибори міського голови і Київради, а Київради – це теж питання дуже складне, це останній, остання неділя жовтня п'ятого року повноважень після чергових виборів.
Угу.
Це чинна Конституція зараз. Чергові вибори були дві тисячі шостого року, додаємо п'ять років, отримуємо двадцять восьме жовтня минулого року.
дві тисячі угу.
Ще в минулому році ми, кияни мали переобрати Київраду.
Минулого року.
Чому це не відбувалося? Ну, знову-таки, це питання політичне, на яке я просто не відповідаю. Всі знають чому. А, але от про правові наслідки не, не проведення виборів ніхто не подумав.
Які можуть бути наслідки?
А, а дуже серйозні наслідки, тому що е, якщо мені не, не сподобається, чи будь-кому якесь рішення Київради прийняте після жовтня одинадцятого року, я йду до суду і прошу суд скасувати це рішення, тому що Київрада втратила свою легітимність.
Тобто повноважності Рада вже на той момент не мала, згідно законодавчих нормативів, які мали працювати.
Вона нелегітимна, та, абсолютно. І, і тому прийде нова Київрада, вона має повне законне право всі рішення від двадцять восьмого жовтня одинадцятого року починаючи, а аж до сьогоднішнього дня скасувати як
Угу.
Ну, за правом так, за реальністю і дійсністю ми маємо те, що ми маємо, як сказав один політичний класик, але переходячи конкретно до парламентських виборів, які от восени, експерти прогнозували, що, в принципі, можна було провести вибори міського голови разом з парламентським, принаймні економія бюджету була б суттєва.
нелегітимні.
Як ви вважаєте, чому цього також не відбулося? Також тут політичні мотиви працюють?
Ну, звісно, що, ну, давайте я не відкрию ні для кого таємницю. Є два реальних претендента, це пан Попов і пан Кличко.
Угу.
От, і коли е, більшість Верховної Ради приймає рішення, ну, я в лапках кажу більшість Верховної Ради, тому що насправді Верховної Ради, як на мене, не існує такої. Це просто е, вона перетворилася в якийсь підрозділ адміністрації президента. Ну, при всій повазі до народних депутатів, але е, дійсно народного представництва там немає. Так от, е, е, Верховна Рада, розуміючи, що рейтинги не на її користь, не на користь більшості, не на користь правлячої партії, вона відтягує ці вибори. Якби рейтинг Кличка був нижче, ніж рейтинг Попова, то зрозуміло б, можна було б провести ці вибори.
Ну, можна відтягувати, але чи вдасться собі рейтинг підвищити за цей час?
І,
Можливо, варто зараз, поки ще не все втрачено.
ну, ну,
Тут, власне, питання навіть і не в цьому, а в правовій площині.
ймовірно,
Наскільки довго може Київ залишатися, скажімо, поза правовим полем, тобто без міського голови? Ну, формально це мало б, скажімо, було давно, але насправді за правовими нормами, скільки від моменту проголошення, що Київ залишився без голови, до моменту оголошення виборів має якийсь термін, все-таки проміжок правовий від пройти?
ну, е, ви, ви розумієте, в чому взагалі анекдотичність, я б сказав, ситуації? В одному з інтерв'ю ще кілька місяців тому пан Попов заявив, ну, його запитали журналісти, чому не, не проводять вибори? Він каже, ну так а як же, у нас же мер діє, он там до двадцять восьмого травня чи до третього червня, от коли він присягу склав, от як його повноваження закінчаться, от тоді будемо оголошувати вибори. Натомість у всій цивілізованій Європі, в Україні до сих пір вибори проводили не, до, не після закінчення терміну, а до, щоб не було розриву.
До. Угу.
Це один з принципів влади, безперервність влади. Тому закінчується його повноваження Черновецького, вже готова кандидатура, вже обраний новий голова. Як тільки закінчилось повноваження, він вступив до посади і все. І це легітимно.
Отакий Київ без мера, він може спричинити купу різних ну, корупційних якихось моментів і стресів для Києва, чи ні?
Ну, принаймні,
Ви знаєте, це взагалі е, непрогнозована ситуація, тому що от дійсно уявіть собі, що хтось незадоволений, йому там не дали землю чи забрали щось. Він звертається до суду і каже, а у вас не було голови, чому рішення підписано? А у вас Київрада нелегітимна. І це може виникнути така каша ось цих судових рішень, скасувань, поновлень, що прогнозувати, ну, наслідки неможливо. Це, це все є наслідок того, що не дотримується законодавство. Законодавство – це повинні бути правила, однакові для всіх.
Угу.
От вони працюють, і незважаючи на те, яка політична сила, але вони знають, що от є база, на якій можна стояти. А якщо починати перетворювати, розхитувати цю базу, то невідомо, <laughs> хто, хто раніше впаде через борт цього законодавства.
Угу.
ну, власне, це створюється і прецедент для наступних. Тобто тепер можна, виявляється, що можуть такі ж подібні ситуації складатися в інших місцях, посилаючись на приклад столиці.
Абсолютно. У нас там чотириста п'ятдесят дев'ять міст, там майже дев'ятсот селищ і більше двадцяти восьми тисяч сіл. І в кожному з цих населених пунктів може виникнути така ситуація. І все це, все це буде вносити дестабілізацію от, в політичну ситуацію, в місцеве життя.
Угу.
Я, я взагалі, от, от уявіть собі, що ви сидите заступниками чи начальниками управлінь у Попова. І тут невідомо, коли будуть вибори. Ви що думаєте про те, як там ремонтувати під'їзди, дороги прокладати, от, як податок збирати? Ви думаєте про наступні вибори, як би пересидіти, як, як би виграти. Будь-які вибори, вони дестабілізують роботу місцевої влади.
І довго перебувати в такій ситуації, звичайно, критично.
А вони вже перебувають скільки? Півроку, мабуть, або рік практично. Скоро буде рік з жовтня е, минулого року. От вони в такій нестабільній ситуації. Це, звичайно, це не на користь киянам, не на користь місту.
Ну, вже зараз кияни помічають нестабілізацію, тому що ну, те, що тарифи нібито мають зростати, Попов каже, що не будуть зростати, там дороги теж будуть. Ну, якщо говорити про саме життя міста.
Ну, ну, зрозуміло, що зараз все робиться для того, щоб показати себе з найкращої сторони.
Заспокоїти все?
Влада хоче показати себе, тому обіцяють і що тарифи не будуть, і все буде добре, і все буде гаразд. Але ж кияни вже не перший рік е, <laughs> йдуть на вибори. Вони знають ціну цим обіцянкам.
Угу.
На жаль, на жаль, на превеликий, у нас перетворилася діяльність влади, вилилася в якийсь піар. Постійно щось відкривається, перерізається, а, а киянам треба реальні результати. От реальний результат – дві станції метро, там, або розв'язка. Оце реальний результат, але їх мало, а більше йдуть обіцянки, обіцянки, обіцянки.
Угу.
Те, що тарифи не підвищать, ну ніхто ж не вірить.
Ну, це теж обман, так.
Да? Ну, ну, ми ж розумні люди, ви у бабусі спитайте на вулиці.
Так а чому тоді влада Розуміючи це, те, що їй не всі вірять, ну, більшість людей не вірить, навіщо тоді вдається до таких е, заяв?
<laughs> Ну, це питання до влади, вибачте.
Чи є якесь пояснення, не знаю, політичне, аналітичне, психологічне?
Ну, я думаю, що вони живуть в полоні старих піар-технологій, коли можна було красиві обіцянки давати, як Черновецький казав. Ми сто відсотків доплатимо вчителям, сто відсотків лікарям, сто відсотків працівникам бюджетної сфери. А де воно? А немає його. Хліб не буде підвищувати. Пам'ятаєте дві тисячі восьмий рік? Він сказав, Києві не буде підвищувати хліб. Місяця не пройшло, як підвищилася ціна на хліб. От тому <laughs> зараз, якщо влада е, вірить тим політтехнологам, які їй кажуть, що обіцяйте, обіцяйте, і сама не розуміє, що це дурниця, ну, це тоді проблема влади.
Ну, на жаль, Київ, маючи особливий статус, не має автономного права і знаходиться в загальнодержавних процесах. А для того, щоб продовжити нашу розмову, напевне, залучимо до нього наших глядачів, які телефонували нам телефоном і залишали свої запитання.
Давайте.
Давайте почуємо те, що вони запитували, цікавилися саме до цієї теми. Будь ласка.
Алло, добрий день. Телефоную до вас з Києва. Е, от зараз місто без голови, Черновецького зняли з посади. Чи довго буде така ситуація? Коли вже місто нарешті отримає керівника? Дякую.
Ну, ми, по суті, про це і говорили, що е, це залежить, на жаль, не від киян і не визначено законом. Це політичні ігри нинішньої влади. А, а питання дуже важливе, тому що голова приймає важливі стратегічні рішення. Якщо він їх не приймає, значить Київ гальмується. Якщо голова не самостійний, от якби він був обраний киянами, от пан Попов чи пан Кличко, він мав би підтримку трьох мільйонів людей, розумієте? А так пана Попова викликають в адміністрацію і кажуть, треба зробити те-то, те-то, те-то. Ну, взяв під козирьок і все. Він, він політично не самостійний.
І якщо продовжувати тему саме претендентів на крісло міського голови, от ви називаєте Попова і Кличка, от власне кажуть, що і затягується цей процес завідомо із-за того, що після виборів принаймні Кличка уже місце або крісло в міській мерії уже не цікавитиме. Як, власне, от якщо з аналітичного боку підійти, настільки дійсно виправдаються такі прогнози і ставки, і практично у нас залишається лише єдиний претендент?
Ну, <laughs> да, я розумію, що влада, вона чекає, що от Кличко піде і там залишиться. Ну, і, і, але тут є ще інша цікава проблема, що повноваження нині діючого голови, вони вкрай обмежені. Він практично англійська королева, яка сидить, веде сесії Київради і не має навіть свого виконавчого органу.
І це при цьому, що, що людина обирається киянами, а не призначається Окремо.
Київ, Київ єдине місто в Україні, яке не має виконавчого органу. Ну це ж, розумієте, ну що може зробити Рада, якщо у неї нема виконкому? Я був там в дев'яностих роках е, депутатом Київради, е, так всі члени виконкому з дальнього кінця коридору кланялися і потискали нам руку, тому що зрозуміли, що якщо депутат викличе його на комісію, на сесію, і він не звітує про ремонт дороги чи ремонт під'їзду, то йому буде погано. От. А зараз адміністрація сама по собі, а Київрада сама по собі, і реального впливу нема. Тому виникає два питання. Перше, чи варто йти на Київраду з такими повноваженнями? А друге, чи варто взагалі йти в Київраду? З політичної точки зору, ну, якщо Віталій Володимирович боєць, то він може піти в Київраду, а, але для цього треба одночасно провести вибори в Київраді, провести свою більшість в Київраді, ударівську. От тоді це буде команда, а відповідно в Верховній Раді буде команда, скажімо, удару плюс Батьківщина, яка внесе зміни до законодавства. Якщо разом цей механізм спрацює, якщо голова Києва поверне собі повноваження виконавчої влади, коли він буде керувати адміністрацією хоча б, або мати взагалі свій особистий власний виконком, от, тоді все це спрацює на користь киян. І тоді варто дійсно йти до Київради. Але якщо ситуація піде в інший бік, так би мовити, якщо більшості демократично, ну, умовно демократичної, яка погодиться на децентралізацію влади. От саме головне в цьому питанні – децентралізація влади, відновлення самоврядування, або, простіше кажучи, влади киян у своєму місті. От тоді, тоді можна йти, йти на ці вибори, йти займати цю посаду, тому що, як правило, діяльність в Київраді, в Верховній Раді вона не приносить великих дивідендів. Ну, це доволі, ну, і марудна, і, і невдячна робота, скажімо так.
На жаль, маємо завершувати розмову, вже не залишилось зовсім часу. Дякуємо вам, що прийшли.
Прошу, прошу, чим міг, да, пояснив.
Глядачам ми маємо нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». І говорили ми про життя столиці.
Ну, я ще.
Світлана.
Да, говорили, можете телефонувати, продовжувати тему і залишати свої запитання до всіх гостей студії, які будуть в нашій програмі «У власному погляді» з десятої до одинадцятої кожного дня з понеділка по п'ятницю. Чекаємо і дивіться нас, адже ми робимо політику зрозумілою.